Так, хочу показати хороший тример для гоління під нуль. Це у нас Rozia HQ315, і тут заявлено на упаковці мінімальний зріз 0,1 мм. Тому давайте подивимось, як ця модель виглядає. А виглядає досить-досить круто. Значить, ось ми маємо саму модель. По-перше, що зручно, дуже класно підлаштовується під будь-яку руку. Тобто велика, маленька, жіноча, чоловіча. Хороша дзвінка вібрація, є індикатор. Тут вхід USB Type-C. Показую наближено вам ножі. Тобто, бачите, тут хороший дрібний зуб. І плюс, от, великий плюс саме такого типу корпусу, такого форм-фактору. Подивіться, дуже-дуже добре відкривається, бачите, видимість. Тобто за рахунок ось цього вузького горлишка ви бачите контури, куди пройтися, де що підрівняти, що прибрати. Можна моделювати зону вусів, бороду, шию прибрати, ззаді потилицю. А також в комплекті йдуть насадки 1, 2, 3 мм для того, щоб коригувати довжину щетини. А також мастило щітка, кабель USB Type-C. Вартість комплекту 799 гривень, ми надаємо гарантію на рік. І зверніть увагу на дизайн. Це такий барбершоп style. Тобто тут барберпули по бокам, дуже цікаво виглядає. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю та в описі під відео є контакти.